Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо говорити про те, скільки існує блаженств, а також будемо розмірковувати над практичними кроками, як ми можемо зростати в розумінні блаженства та як можемо змінювати свої думки, щоб Боже блаженство ще більше і більше входило б в наше життя. Тож будемо читати Євангеліє від Луки, шостий розділ з двадцятого по двадцять третій вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди будуть ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Ми з вами, читаючи ці заповіді блаженства в нагірній проповіді Ісуса Христа, яка викладена в Євангелії від Луки, прочитали чотири заповіді блаженства. Коли ми з вами читаємо нагірну проповідь у викладенні євангелиста Матфія, ми з вами читаємо там дев'ять заповідей блаженства. Тож слушно задати запитання, так скільки ж існує блаженств? Чотири чи дев'ять? І коли ми з вами читаємо Слово Боже не тільки нагірну проповідь, а взагалі читаємо Біблію, інші послання, інші Євангелія, Старий Заповіт, ми з вами бачимо, що не існує багато блаженств. Ми з вами бачимо, що існує одне блаженство. І коли ми з вами читаємо нагірну проповідь, ми з вами не читаємо про різні види блаженств. Ми з вами читаємо про різні сторони одного стану блаженства, або ще можна сказати шалома, тобто стану повної повноти, стану життя, в якому перебуває сам Господь, Божої повноти. Виходячи з цього, ми з вами сьогодні задамо таке запитання. Чи правильна фраза, що у кожного своє щастя, що кожний щаслив по-своєму? І чи ми можемо на підставі цієї фрази сказати, що у кожного своє блаженство, кожний блажен по-своєму? Коли ми з вами спілкуємося з людьми, ми можемо почути, що у вас таке щастя, я хочу іншого щастя. Дійсно, у кожної людини є такі загальні моменти щодо щастя. Наприклад, кожна людина хоче жити в мирі, кожна людина хоче бути здоровою, кожна людина хоче гарно їсти, кожна людина хоче, щоб у неї було довге життя або вічне життя. Але ж дуже багато рис цього щастя, вони дуже різні. Люди різного хочуть, люди від різного отримують задоволення. Тож, коли ми з вами читаємо Біблію, коли ми з вами розмірковуємо над блаженством, над вищим ступенем щастя, Ми з вами маємо зрозуміти, ми з вами маємо подумати, що не у кожного своє щастя, як каже цей світ, а у кожної людини, яка хоче мати блаженство, у неї буде тільки те блаженство, яке є, бо існує тільки одне об'єктивне блаженство, блаженство, яке є у самого Господа, бо тільки таке життя, яким живе Господь, безгрішне життя, життя, в якому немає зла, тільки це життя є блаженством. Коли Змій підійшов до Адама та Єви в Єдемському саду, він саме запропонував їм альтернативне щастя, не таке, як Господь дає блаженство, а альтернативне щастя, щоб самим вирішувати, що є злом, а що є добром, щоб жити без Господа. І це було альтернативне щастя, але не справжнє щастя. Це було щастя, яке тільки їм здавалося, що воно є, тільки здавалося, що це щастя, а відбулося так, як сказав Господь. Альтернативне щастя Божому блаженству – це завжди зло, це завжди те, що руйнує, це завжди те, що призводить до покарання і до смерті. Тож кожному з нас треба пам'ятати, що існує тільки одне блаженство, що блаженство – це об'єктивний стан саме Божого життя. І якщо я хочу мати блаженство, а насправді кожна людина хоче бути блаженною, ми з вами маємо зрозуміти, що мати блаженство – це саме мати те блаженство, те життя, яке має Господь. І тут виникає запитання, як це мати. І ми з вами будемо про це говорити в подальших відео, розмірковуючи над заповідями блаженства, тому що це надзвичайно складний уривок, надзвичайно глибокий уривок. Але сьогодні ми з вами скажемо, що наше грішне серце, воно не хоче того блаженства, яке дає Господь. Наше грішне серце хоче того блаженства, про яке розказав сатана Адамі та Єві. І тому нам надзвичайно важно почути Слово Боже та почути своє серце. І потім своє серце змирити перед Словом Божим. І потім своє серце упокорити Слову Божому, для того, щоб ми з вами мали те блаженство, яке існує, те блаженство, яке є насправді об'єктивним, реальним, єдиним е, блаженством, саме те блаженство, яке є Божим життям. І зараз я хочу сказати про п'ять кроків, як ми з вами можемо зростати в розумінні блаженства та як ми з вами можемо рухатися до того, щоб мати саме Боже блаженство. І перший крок, який би я хотіла зазначити, що ми маємо молитися з вами про те, щоб Дух Святий відкрив наші серця для розуміння Божого блаженства. Другий крок – нам треба поглиблюватися в Слово Боже для того, щоб розуміти, для того, щоб Слово Боже змінювало наші думки, наші уявлення, наші емоції, наші плани, наші бажання, щоб наше серце сповнювалося Словом Божим, щоб наше серце сповнювалося Божою істиною. І тепер третій крок. Нам треба зрозуміти, в чому полягає справжнє блаженство.
Нам треба прямо вивчити це, нам треба усвідомити це, нам треба поглибитися, вкорінитися в Слово Боже, щоб ми з вами чітко для себе, глибоко для себе розуміли, в чому полягає саме Боже блаженство, в чому полягає єдине, об'єктивне, реальне блаженство, яке існує, щоб наше серце прагнуло саме такого блаженства. Четвертий крок. Ми з вами маємо порозмірковувати над своїм серцем і чесно відповісти собі, якого блаженства, якого щастя я хочу собі. І тут би я рекомендувала зробити список з двох колоночок. Перша б колоночка, вона була б така позитивна, і в ній би ми з вами записували все те, чого ми насправді прагнемо, чого ми хочемо в своєму житті, коли думаємо про своє щастя і що відповідає Слову Божому. А в другій колоночці кожен би з нас зміг записувати те, що ми хочемо, але те, що не відповідає об'єктивному блаженству. Те, чого ми хочемо, але чого насправді немає в об'єктивному блаженстві Божого життя. І тоді ми з вами могли б побачити, в чому нам треба зростати, в розумінні чого нам треба вкорінюватися з того, що ми вже з вами хочемо, з того, що ми вже з вами прагнемо, коли думаємо про своє щастя. Це про першу колоночку, там, де ми запишемо все те, що позитивно відповідає на Божі риси блаженства. А те, що написано в другій колоночці, ми б з вами могли побачити і зрікатися. Ми могли б просити Господа, щоб Господь виправляв наші думки щодо цього. Ми могли б з вами розмірковувати, як це виправити, чому це треба виправляти і які правильні уявлення про блаженство мають прийти на це місце, прийти зі Слова Божого, прийти з пізнання Слова Божого. І п'ятий пункт, останній. Для того, щоб зростати в розумінні блаженства, в розумінні справжнього блаженства, для того, щоб його бажати, для того, щоб побачити його красу, для того, щоб побачити його фундаментальність, для того, щоб побачити, наскільки воно справжнє, нам треба розмірковувати над трьома сторонами життя. По-перше, нам треба з вами розмірковувати над життям Ісуса Христа. По-друге, нам треба з вами розмірковувати над своїм життям. І по-третє, нам з вами треба розмірковувати про життя тих людей, яких ми знаємо, про яких читаємо, які є відомими в сучасному світі. Для чого це робити? Не для того, щоб їх обговорювати, а для того, щоб ми з вами спостерігали, як з часом, з плином довгого часу, саме те блаженство, про яке говорить Слово Боже, воно і показує. Ми можемо побачити це на практиці життя, життя Ісуса Христа, свого життя та життя інших людей, що тільки те щастя, що тільки те блаженство, яке походить від Господа, воно є реальним, воно є справжнім, воно ніколи не змінюється. І з часом, з плином часу, воно тільки стає багатшим, воно тільки стає красивішим, воно стає тільки більш солодким. Коли ми з вами Вчимося дивитися навкруги, дивитися на своє життя і, перш за все, дивитися на життя Ісуса Христа, ми з вами будемо ставати мудрішими, коли будемо дивитися через Слово Боже. Саме для того ми з вами і читаємо Слово Боже разом щодня, тож радо прошу доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, для того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Слово Боже, читало б Слово Боже, розуміло б Слово Боже, розмірковувало б Слово Боже, і щоб Дух Святий змінював серця людей через своє Слово. Нехай Господь благословляє кожного з вас.